Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді павербанк від компанії Canyon Canyon OnPower BP-600. Давайте ж розглянемо його та його можливості в цьому огляді. Почнемо ж наш відеоогляд. Розпочнемо, як завжди, з розпаковки. Відкриваємо його коробку. Всередині ми бачимо сам павербанк, який лежить в екологічній упаковці. Ну і також бачимо ще тут інструкцію. Тепер про дизайн. Корпус виконаний із приємної на дотик пластмаси. На передній частині розмістилась чорна глянцева вставка, за якою розміщений дисплей, а нижче ми бачимо логотип Canyon. На правій грані розмістились порти USB-A та USB-C для підключення зовнішніх пристроїв або для заряджання самого павербанку. На лівій частині вбудований кабель USB-C, який доволі цікаво виконаний, довжина якого складає 20 см. І, до речі, ось так от зручно, просто продавлюєте цей кабель вперед і витягуєте його для користування. Цей кабель – це все, що вам потрібно для живлення більшості ваших пристроїв. Ну і також що зручно самого павербанку через зовнішній блок живлення або від ноутбуку. Ну і на верхній частині кріплення вбудованого кабелю і кнопка керування пристроєм. Тобто ви на неї натискаєте і у вас вмикається дисплей, ви можете побачити заряд акумулятору, ну і також його активувати для підзаряджання. На нижній частині нічого немає, але вона пряма і за рахунок цього ви можете так от гарно поставити ваш павербанк на стіл. Ємність. Вона тут складає 20 мАг або 77 Вт годин. Цього точно вистачить вам на цілий день, а то й більше. Він може заряджати одночасно декілька пристроїв, наприклад, ноутбук від вбудованого кабелю, а телефон від порту USB-A. Він, до речі, підтримує Power Delivery і максимальна підтримувана потужність заряджання тут 65 Вт. Дисплей. На ньому виводиться інформація про рівень заряду акумулятора в реальному часі. Також можна побачити, що вімкнулося швидке заряджання або заряджається сам пристрій. Тепер про розміри. Вони тут такі: ширина 68 мм, глибина 32,5 мм і висота 108 мм, а вага ж складає 352 грами. Витончений та компактний дизайн також роблять цей пристрій ідеальним супутником для подорожей або просто для буденного користування. Покладіть його до себе в сумку або кишеню та візьміть з собою куди завгодно. Якщо ви хочете замовити цей Powerbank Canyon OnPower 600, то переходьте на наш сайт або на сайт виробника.